Доброго часу дня! З вами я, Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. Я допомагаю сім'ям з дітьми налагоджувати відносини, сповнені теплотою та довірою. І сьогодні хочу познайомити вас, шановні мами і тата, з іграми, в які можна грати з дітьми, навіть коли ви втомлені. Адже для дошкільнят гра – це ведуча діяльність. І дітям дуже подобається грати. Вони можуть грати самі, але їм дуже подобається грати разом з дорослими, разом з батьками. І чим молодша дитина, тим участь батьків більша. І хочу запропонувати сьогодні 5 ігор для втомленої мами або тата. І перша гра – це лікарня. В цій грі, звичайно, ви будете хворим, а дитина буде вас лікувати. Для цієї гри необхідні іграшки, які імітують медичні інструменти, і ви можете звернутися до лікаря, вам поміряють температуру, вас послухають, подивляться горло, а ви при цьому можете полежати і трішки відпочити. І ще одна така гра, яка називається «Масажний кабінет». Ви звернулися до масажиста, він зробить вам масаж. Теж у вас є шанс деякий час побути на підлозі або на якомусь диванчику, де вас будуть масажувати. Але будьте готові, що якщо ви лежите на підлозі, то масаж може відбуватися і всім тілом. Тобто дитина може по вам навіть походити і пострибати. Ще одна гра – диванний монстр. Дорослий перетворюється у монстра, який лежить на дивані. Бажано диван, щоб стояв не щільно до стінки, або це якась канапка, яка легко віддвигається. Ви там лежите, завдання дитини кричати «монстр, монстр» на кожен рик та звук цього звіра. Тобто завдання дорослого видавати звуки, схожі на звуки монстра, а дитині бігати і ховатися від цього монстра. І ще одна така гра, яка називається «Дорослий місто». Тобто ви лягаєте на підлогу і пропонуєте дитині побудувати місто або гараж, або якусь площадку і використовувати частини вашого тіла. Тобто ваша рука може бути стінкою, або ваша нога може бути самою дорогою. Тобто ви лежите і відпочиваєте, а дитина в цей час грається.
Ось такі ігри. Дуже цікаво було б дізнатися вашу думку на практиці, як же вдалося вам пограти в ці ігри. Якщо напишете в коментарях, то буду дуже вдячна. Дякую за увагу! З вами була Ксенія Кармазіна, дитячий сімейний психолог. На все добре! Бажаю гарно провести час!